Привіт! Півроку 2023-го вже пройшло, а це значить, що вже можна підбивати книжкові підсумки. Ну і, зокрема, виявити, що я вам до того трошки брехала. Цікаво? Поїхали! Привіт ще раз, ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Насправді вже, хвала богам, пройшло півроку цього 2023-го, і вже можна говорити про те, що ми начитали хорошого, що поганого, вже робити якісь підсумки. І от, власне, це відео, яке має на меті це зробити. Я сподіваюся, що нам зараз буде цікаво, і я вас закликаю у коментарях писати відповіді на ті ж самі питання, що і я вам розповідаю. Зокрема, обов'язково напишіть, яка ваша улюблена книга з тих, що ви прочитали за останні півроку, тому що мені дуже-дуже цікаво. Отож, давайте швиденько до діла. Скільки книг я купила? Ось перше питання. Отже, я підготувалась і цього разу вивела для вас всі ці дані і цифри у таку, як на мене, доволі приємну на вигляд презентацію. І отож, ось відповідь. Я купила 59 книг і 14 отримала в подарунок. Чи багато, чи мало це для мене? Я не знаю, <laughs> бо я купую книги сотнями в рік, тому 59. Але цікаво, не скільки книг я купила, правда, а скільки я на це витратила. Пам'ятаєте, що я вам завжди казала, що я намагаюсь витрачати не більше, ніж 2000 на місяць на книги? Чи виглядає оце як щось, що я притримуюсь цього ліміту? Ні. <laughs> Зверніть увагу, ото стовпчик зліва, ні, справа. Ну, одним словом, зверніть на усі Y, ото тисячі. Так от, в минулого місяці я витратила взагалі космічну суму. Ох, і моя жаба, її вже не варто відкачувати, вона вже просто при смерті, я думаю, що її будуть тримати на штучній вентиляції легень роками. Хай таке буде. О, я просто сама здивувалась, коли вивела цей графік, подивилась на нього і думаю, боже, та я ж вам весь час брехала. Я витрачаю набагато більше. Ну, але мені приносять задоволення мої книги, тож окей. І от, власне, я вам відповіла одразу на два питання. Скільки купила цього півріччя і скільки на все це витратила. Дофіга. Дофіга. Скільки книг прочитала, і ось перші два графіки.
Зараз вже станом на, що сьогодні, 4 липня я прочитала 44 книги. Ні, це не станом, це станом на 1 липня, 44 книги. А з них 42 позначені у Goodreads. І, до речі, підписуйтесь на мій Goodreads або додавайтесь друзі, я всіх додаю, і будемо там теж спілкуватись. От, я прочитала 44 книги. <laughs> Це при тому, що моя ціль – це 70 книг цього року. Тобто я думаю, що я виконую цю ціль. Ну і, власне, з них, скільки тут, 93,2% це прочитані повністю книги. Ну і також 6,8% це книги, які я не дочитала. Це, мені здається, три книги. Три книги недочитані. Це непоганий, в принципі, знак, при тому, що я не дочитую, якщо мені геть не подобається, тому, ну, це свідчить про непоганий рівень того, що я читаю, як на мене. Але є проблема. З тих 44, що я прочитала, реально були в планах на рік ніщо. Я нічого не прочитала з планів на рік. Я дала собі 7%, тому що дві книги я почала читати. Я вам розкажу про ці книги, але, по суті, я взагалі ще нічого не прочитала. І це погано, бо там 10 книг, а типу ще залишилось 6 місяців, це значить, що мені потрібно читати принаймні по 1,5 книги на місяць. Це великі темпи. <laughs> Я не знаю. Я навіть засмутилася трошки. Тепер наступний графічок. Я сьогодні як вчителька, треба було взяти окуляри. Ну, ви розумієте, щоб бути більш солідною. Отож, продовжимо. Що стосовно якості цих 44 книг, які я прочитала. Тут доволі цікаво, і мені самій було цікаво простежити цю закономірність. А тут маю сказати, що дві книги були мною прочитані, тобто були початі і кинуті, і я їм не поставила оцінку, хоча позначила їх як такі, що вже читала. Але тут цікаво, одна книга, якщо ви дивитесь давно мій канал, то ви знаєте, що це за книга, я на неї страшенно кричала просто в камеру, отримала від мене одну зірочку. Так, дві книги отримали від мене дві зірочки. А тут далі вже йде цікава річ, що в мене 3 зірочки і 4 зірочки, тобто це ті книги, які або мене зовсім не вразили, або умовно мене вразили. Так, це, власне, 1-1 по 14 книг, що 3 зірочки отримали, що 4. Ну, насправді це не дуже добре, тому що, по суті, 4 зірочки має бути більше, для того, щоб вважатися, що прочитане по якості і по моїй, знаєте, сатисфакції, по моєму задоволенню від читання, було кращим. Але не знаю. Ну і так, і 5 зірочок у мене 24,4% книг отримали.
Що десь 11 книг. Ну і що стосовно того, які за умовними жанрами, да, за напрямами мої прочитані книжки. Власне, більше 30 – це художка, коміксів до 10 і нонфіку там було всього, здається, 3. Але при тому, що в нонфік я вписала один комікс, тому що він такий нонфікшн. Ну, мені соромно. Ну, мені реально соромно. Я людина з двома освітами на хвилиночку. Я не читаю нонфіку майже цього півріччя, цього року. Це проблема, це треба виправляти. Я прям розчарована в цьому питанні собою. Напишіть мені в коментарях, чи багато ви читаєте нонфіку, чи ви взагалі для вас це важливо читати багато нонфіку, здобувати якісь нові знання. Та я розумію, що, звичайно, нові знання можна отримати і в художці. І, в принципі, я читала цього півріччя художку, яка реально мене збагатила, але, ну, мало, мало, стидоба. Йдемо до наступного питання. Що там з книжковими планами на 2023 рік? Отже, мені трошки соромно. Або не трошки. Коротше, маю прочитати 10 книг, прочитала я рівно 0. Але дві почала, і ці дві позначені у мене квіточкою. Власне, я прочитала десь 25% «Мрії про Антарктиду». І я б її зараз продовжила читати, але я її відправила для того, щоб мені намалювали зрізи. І я чекаю, чекаю, чекаю того моменту, коли мені повернуть цю книгу. Ну і я починала буквально 15 сторінок свободи і зрозуміла, що мені в цей момент, от прямо зараз, не підходить це під настрій, і закрила. Так воно у мене на Goodreads розпочатим висить, лежить із закладинкою, але я це не читаю. І мені дуже соромно, тому що, а нафіга було собі придумувати плани, якщо я не можу їх втілити? Ладно, будемо сподіватися, що принаймні з половиною до кінця року я впораюсь. Я маю на це дуже амбітні надії, такі, знаєте, великі. І мій перфекціонізм, знаєте, просто не дозволить мені не зробити цього. Треба хоча б 5, хоча б половину. Наступне питання, це не питання, це скоріше констатація фактів. Нарешті дочитала. Я мала на увазі цим пунктом, що це хороші книги, які чомусь довго відкладала або довго притримувала для того, щоб в якийсь особливий і магічний чи якийсь там ще момент сісти і прочитати, який насправді в житті ніколи не стається. В оцій категорії цього півріччя нарешті дочитала це книги про Локвуда. І минулого, власне, відео у влозі я вам розповідала мої фінальні враження про цю серію, і я просто неймовірно щаслива, що я це прочитала.
Це було просто прекрасно. Просто прекрасно. Буду перечитувати або епізоди, або якісь певні книжки з цієї серії в моменти, коли мені буде погано, сумно, неприємно. Ох, просто ідеально. Наступний пункт. Нарешті познайомилася. Знаєте, я тут був прям конкуренція між двома авторами, між двома творами, але я все-таки вирішила, що тут я вам розкажу про Цирцею Медлін Міллер. І нещодавно я робила окремий влог про це, де показувала, де намагалась через відео передати мій настрій, який навіяла мені ця історія, тому що вона така чуттєва, така природня, така, знаєте, вона і жіночна, і сильна водночас. Ну, тобто, Цирцея – це дійсно прекрасний грецький міф, прекрасно втілений в художній формі сучасною, власне, письменницею Медлен Міллер. Я от дуже щаслива, що я не побоялась замовити цю книгу собі на подарунок на день народження і взяти її швиденько прочитати саме у цей літній період, тому що ця, знаєте, вийшла така сентенція між природою, яка зараз буяє, і, власне, історіями про Цирцею та її життям на острові Іея, де вона також живе в світі повному буяння природи. І все це отак от гармонійно поєдналося. І мені було дуже-дуже-дуже прикольно це читати зараз, ну і розповідати вам. Тому якщо ви не бачили ще цей відгук, це відео прочитайте. Та, прочитайте, звичайно, теж, але й подивіться відгук, тому що я вважаю, що я зробила хорошу роботу із підзйомками, власне, безпосередньо природи для цього відео. Ну і наступний пункт – відкриття автора. Тут, як я вже сказала, були суперечності. Я не знала, кого поставити на попередній пункт і кого на цей. Але все-таки подумала добренько і вирішила, що для мене відкриття автора – це Стівен Кінг. Мені здається, що Стівен Кінг стається з тобою один раз, а потім це постійно повторюється. Я з вашої подачі, з вашої підказки спробувала «Сяйво» у Dry Chapter Tag, потім дочитала цю книгу і попри те, що я не поставила «Сяйво» там 5, а всього 4, і попри те, що мені не здалося це якоюсь унікальною книгою, яку я хочу перечитувати, яка мене вразила, мене затягнула, знаєте, загіпнотизувала атмосфера і вміння Кінга говорити про психологію його персонажів, розказувати, чому вони діють так, а не інакше, чому вони Такі, як є, і як вони еволюціонують відповідно до сюжету. Мене це зачарувало. Тож тепер я вже купила ще дві книги Кінга. Це складне назва «Салемове лігво». Першого разу сказала. Та казка. От, і думаю, що щось з цього я прочитаю прям дуже скоро. Але це дійсно відкриття. Оцей ефект, як на мене діє Кінг, і як я хочу знову опинитися в цій історії, яка сповнена психології, оце для мене відкриття. Тепер важливий пункт. Найкраща книга півріччя. Тр-тр-тр-тр-тр, барабани, барабани. Це «Король» Щепана Твердоха. Так я нахвалювала, так я говорила про те, що мені подобається ця книга, так я її читала, я її вам постійно рекламую, розказую. Так от, це краща книга півріччя. І я собі думаю, що якщо я не зустріну чогось кращого, або якщо ставки не будуть підняті ще вище, і якщо короля не переб'є Морфій, власне, Твердоха, то король може стати кращою книгою року. Це буде просто для мене вау, тому що скільки ще книг можу прочитати за наступні 6 місяців, але я вже даю такий великий аванс королю. Власне, якщо ви не дивились мої попередні відео, якщо ви не слухали мої дифирамби королю раніше, я вам готова знову розказати, про що це. Власне, король – це історія боксера-єврея Якуба Шапіро. О Боже, ви помітили, я пам'ятаю, як його звуть. А це вже значить дуже багато. Так от, це його історія життя у передвоєнній Польщі, де вже починається гоніння на євреїв, проте євреї ще мають багато прав. Якоб Шапіро, він боксер, але й водночас дуже впливовий бандит. І от він вирішує свої справи в передвоєнній Польщі кінця 30-х. В нього є і дружина з сім'єю, і коханка, і в нього є впливова справа, так, його поважають, його люблять. І от вся історія – це про те, як він намагається зберегти себе, свій вплив в світі, що дуже швидко змінюється, і в дуже жорстокому світі. Водночас там є ще й історія хлопчика, який захоплюється, також єврей, який захоплюється Якобом, і який потрапляє у вир ось цієї неймовірної плутанини, такої, знаєте, вакханалії, я б сказала, це дуже таке точне слово для того, що там відбувається. І цей хлопчик, він дуже класно віддзеркалює і його історія, власне, історію самого Якоба Шапіро. Ну, як бонус і вишенка на торті у королі як ти.
А от що роблять кити у Варшаві, це вже ви можете дізнатись, прочитавши власне книгу, ну або послухавши мій відгук. І посиланчика я теж десь додаю. Тому «Король», я не знаю, мене настільки вразила ця книга, вона настільки залізла мені під шкіру, прям в серце, в голову, що я готова говорити про цю книгу постійно. Не знаю, чи вона мене якось попустить <laughs> з часом, чи підзабудеться, але поки що я ще досі під враженням. Я навіть пам'ятаю, як звуть персонажів не першої величини та не головного героя, а це дуже багато значить. І плюс в цьому ж пункті я вам би хотіла порекомендувати ще 4 книги. Ось вони. Власне, це ті книги, які отримали від мене п'ятірки, але вони не стали кращими. Це, дайте я підгляну, це, по-перше, перша книга трилогії «Начерки сталі» від Аркадія Саульського, яка називається «Червоний лотос». Власне, ця історія, вона нам розповідає про власне, героя, такого собі самурая, хлопця, пару, ну, він не хлопець, він скоріше вже молодого мужчину, так, який з дитинства був вихований для того, щоб бути охоронцем своєї безсмертної пані. Він не знає нічого, окрім цього, окрім свого призначення охороняти. Але сюжет складається таким чином, все так повертається, що він втрачає своє призначення. І ця історія – це про самоідентифікацію героя, про те, як він в дорослому віці намагається знайти себе на фоні боїв безсмертних, на фоні такого собі прототипу Японії, на фоні доволі таких жорстоких моментів. І все це дуже якісно прописано, так дуже логічно. Про цю книгу я багато, дуже детально говорила у моїх 24 годинах читання. І те, наскільки детально я розповідала про цю книгу не в плані сюжету, а в плані відчуттів та аналізу, все це відмітив навіть автор цієї книги. І я його тоді <laughs> вразила, він в своїх соцмережах про це писав. От, тому, власне, і ви послухайте, подивіться це відео, тому що і прочитайте книгу. Якщо ви любите фентезі, вам сподобається, я вам обіцяю. Ще одна книга, яка отримала 5, навіть не 5, 4, 4, але я все одно її сюди додала. Це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа, книга року BBC за 2022 рік. І це нам дається як медичний трилер, хоча для мене це історія того, як людина під тиском обставин Як вона замість того, щоб змінювати своє життя найкраще, як вона просто тече, сплавляється за течією жорстокості, за течією ненависті, за жадобою. Та? Тобто це історія про те, як людина намагається покращити своє життя, проте, по суті, не стати кращою, а навпаки падає все нижче, нижче і нижче. Це дуже класно оформлено в моєму улюбленому сеттингу медичному, тому я так раджу це вам прочитати, і, власне, моя книга вже пішла по руках моїх друзів, і оскільки ви мої підписники також, хто пише коментарі, також ви мені друзі, то я вам також раджу цю книгу. Відгук більше такий обширніший, можна послухати також в тому відео про 24 години читання. Воно було дуже продуктивним. Приходьте, слухайте. Ще дилогія про Фейбл – це такий дуже приємний young adult, який віє літом, морем, пригодами на кораблях, боротьбою за скарби, з коханням і так далі. Просто мене настільки розвантажила ця історія, я читала з таким захватом, що я її раджу і вам, тому що я вам клянусь, я прочитала там одну з найкращих сцен поцілунків ever, які я тільки бачила. Цікаво? От, <laughs> власне, читайте цю дилогію, вам має сподобатись. І плюс в мене є, звичайно, більший відгук про цю дилогію, і от шукайте за посиланням. Між іншим, всі посилання будуть також в описі до цього відео, і там же ви можете знайти телеграм мій книжковий, де я ділюсь враженнями щодня про книжки, мій мідіум, мій Goodreads, а також спеціальне партнерське посилання з Якабу, за яким ви можете зайти і купити собі якусь книжечку, можливо, ту, яку я зараз вам нахвалю. Я за це отримую невеличкий відсоток, який теж можу витратити на книжки. Це такий спосіб вам отримати приємне і потрібне, і віддячити мені, тому що я не роблю ніяких Buy Me Coffee Patreon, тому що вважаю, що всі мають донатити зараз на армію. Проте, якщо вам хочеться підтримати блогера, який перед вами тут говорить двічі на тиждень, та, сидить і знімає відео, ви можете, власне, зробити і собі приємне, і мені. Дякую. Окей, їдемо далі. Наступний пункт – це найкращий комікс півріччя.
Ви знаєте, я люблю комікси, але читала їх цього півріччя доволі мало. І насправді, за моїми відчуттями, за тим, що я ставила цим коміксам, вони не були для мене особливими. Всі, окрім одного. І цей комікс – це історія пива в коміксах. Це така дуже класна робота, вона дуже багато про що говорить в дуже зрозумілій формі. Якщо ви любите пиво, якщо ви просто цікавитесь історією виникнення тих чи інших напоїв чи продуктів, а якщо ви просто хочете дізнатися щось нове для себе у дійсно дуже веселій такій формі, легкій для розуміння та сприйняття, ось це для вас просто ідеал. Я отримала задоволення від читання цієї роботи, тому дуже раджу. Найгірша книга півріччя. Це єдина книга, яка цього півріччя отримала від мене одну зірочку. Це, напевно, в принципі, одна, ну, умовно, з 5 книг, яка, в принципі, отримала від мене лише одну зірочку. Це Дара Корній «Зірка для тебе». Клянусь вам, я б хотіла це забути, але це настільки погано, що я це досі пам'ятаю. Ох, просто дзен, дзен. Я зараз про це поговорю, потім мені доведеться знову заспокоюватись. Да, загалом, «Зірка для тебе» – це не фентезі, це непонятно взагалі що, непонятно для кого написано, тому що там <laughs> ну, такі повороти сюжету, які не можна підсовувати дітям, тому що вони, скоріш за все, призведуть до запитань небажаних або налякають в певних моментах. Водночас це написано дуже примітивно, там дуже багато метафор, там купа зайвих слів, там є оці зменшувально пестливі слова, від яких мене досі нудить. Сергійко Мудрійко. Боже. Просто за що? І так далі. Там є якісь моралі, якісь витримки з якоїсь інформації з Вікіпедії, які люди вчать в школі, і так далі. Тобто там є купа моментів, від яких мене нудить. І я вам скажу чесно, зараз нудить майже буквально. Тому швиденько проходимо цей пункт. «Зірка для тебе», Дара Корній, хочете повний відгук, будь ласочка, приходьте на те відео, дивіться. Але не в навушниках, бо я там доволі сильно кричу. А тепер, перед тим як підбити підсумки та попрощатися, трошки про мої плани на друге півріччя цього року. Буде набагато більше нонфіку, тому що стидоба не читати нонфік. А я люблю нонфік, слухайте, я люблю дізнавати щось нове, тому це не ок. Також це літо я буду дочитувати безпосередньо все, що ви мені будете говорити читати. А також хочу дочитати мінімум 5 планів на рік. Ну, будь ласка, Аня, зроби це.
От. Ну і загалом хочу читати для задоволення, тому що на такий час, що треба хоч щось робити для задоволення, а не з-під палки. Отак. Тож, дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, що мої топи вас або здивували, або ви підтвердили свої враження і думки про те, що мені сподобалось та не сподобалось. Пишіть мені обов'язково в коментарях ваші кращі, гірші книги. Ну і також розкажіть, скільки ви витрачаєте на книги в місяць. Чи це я просто так збожеволіла і такі суми <laughs> витрачаю. От. Ну і підписуйтесь, ставте вподобайки, перевірте, щоб ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!